Куренівська трагедія, київський потоп, якого не було. В офіційній історії радянського Києва тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік – це епоха відлиги, час будівництва і віри в світле майбутнє. Але вранці тринадцятого березня шістдесят першого року для тисяч мешканців Куренівки це світле майбутнє закінчилось. Їх змило гігантською хвилею бруду, що народилася з цинічної байдужості та інженерної недбалості радянської влади. А потім ця влада зробила все, щоб цю трагедію просто стерли з пам'яті. Все почалось з Бабиного Яру, місця масових розстрілів часів нацистської окупації. Замість того, щоб створити там меморіал, радянська влада вирішила буквально замити пам'ять. Протягом десяти років у яр зливали промислові відходи, пульпу з цегляних заводів. За слабкою земляною дамбою утворилось величезне штучне озеро з рідкої глини об'ємом у мільйони кубометрів. Вранці тринадцятого березня дамба не витримала. чотирнадцятиметрова хвиля бруду, що неслась зі швидкістю п'ять метрів за секунду, ринула на житловий район Куренівки. Вона змивала все на своєму шляху: будинки, трамвайне депо з працівниками, автобуси повні людей. Це було справжнє цунамі багнюки, що поховало під собою цілий район Києва. Реакція влади була миттєвою і злочинною. Перше, що зробили, це відключили міжміський та міжнародний телефонний зв'язок, щоб ізолювати Київ від світу. В пресі жодного слова про трагедію. Лише через кілька днів з'являлась крихітна замітка про виведення з ладу дамби, без жодних подробиць. Офіційно оголосили про сто сорок п'ять загиблих. Реальні ж оцінки, засновані на свідченнях очевидців, за підрахунками сягають півтори-двох тисяч жертв. ка де бе ретельно працювали зі свідками, змушуючи їх мовчати. Територію швидко зачистили, тіла багатьох загиблих так і залишались під багатометровим шаром застиглої глини. На цьому місці побудували нові будинки, ніби нічого і не було. Куренівська трагедія – це не просто техногенна катастрофа. Це символ радянської системи, спочатку злочинна недбалість, а потім тотальна брехня. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями і підпишіться. Дякую.